Ось цьому спейсеру 2 роки. За весь час кілька разів він у нас падав, але падав не тому, що слабі магніти, а тому, що ми неакуратно себе поводили. Десь зацепили профілем, збили його, десь підвіс був загнутий трошки більше і плотно не прилягав магніт до профіля, тому він падав. Але за всі ці падіння збився тільки кусочок пластика, ось тут, дивіться, його видно. Бачите? Трошечки-трошечки надбився. Все. Поцарапаний, покоцаний, але цілий. Магніти не лопнули, не тріснули, не випали. Дивіться, все цілесеньке. Тож, і це при тому, що він працює майже кожного дня. Навіть коли він вихідний на роботі, він працює вдома. От, тому рекомендую. Класна тема, пластик чудовий, магніти суперові. Тримає, як бачите, от, показую так, як воно є.